Всім доброго ранку, доброго сонячного теплого ранку. А я прийшла з магазину, ходила в аптеку, ходила в магазин, дещо прикупила, тож будемо дивитися, чим харчуються пенсіонери. До речі, на пенсії більше втомлюєшся, ніж коли ти ходиш на роботу. Хатня робота, вона не перероблюється, вона не міняється і від неї ніде не подінешся. Тож подивимося, що я купила цього разу. По-перше, покажу ліки. Коли сидиш вдома, чомусь всі болячки в тебе починають виходити з усіх боків. Ось я купила від підшлункової, при болях підшлункової залози, бо я не можу вечорами спати. Ну, будемо лікуватися. Так, це теж яд, але мені хотілося по дорозі пити, тому я її купила. Купила домашній хліб. Дуже смачний хліб. Ми такий полюбляємо, особливо це полюбляє Анатолій. Так, а що далі? Далі я зайшла на стихійний риночок, купила дві смачних солодких кукурузки. Ми таке вживаємо, ми таке їмо. Ну, а це те, що роблять ледачі пенсіонери. Це вареники з вишнею. Ціна на них ніби на кілограм вишні, але ж купила, бо я люблю вареники з вишнями. Анатолій у мене такі страви не їсть, він взагалі не їсть фрукти, тому ради 4 вареників затівати тісто я не стала. Купила собі 4 вареника з вишнею на пару зроблені, з'їм, зіб'ю оскому, на тому і закінчиться. Тож, це їжа для тих, хто лінується. Тепер я купила каву. Цю каву я дуже люблю, на неї була акція. Ось така кава, арома кава, дуже смачна кава. Тут 80 грам, вона коштує 50 гривень, 80 грам, то якраз дуже-дуже таке і вигідна ціна. Це купила для Анатолія печиво, круасан. Це те, що любить у нас Анатолій. Купила чечевицю. Ми дуже любимо чечевичний суп, він дуже корисний. До речі, оранжева чечевиця швидко розварюється, і вона сама найсмачніша із трьох видів чечевиці. Сочевиця, чечевиця. Є коричнева, вона дуже добра на котлети. Є зелена чечевиця і є оранжева. Це, на мій смак, вона найкраща. Так, а далі? А далі.
А далі в нас персик. Персик у нас імпортний. Ціна на нього доволі таки приємна. Чомусь він дешевший, ніж свій рідний. Ну що ж, так ми бачимо свою культуру, свої фрукти та овочі. Їмо закордонне. Тож, це персик. Не знаю, скільки він коштує. Я навіть не подивилась. Зараз побачимо, яка ціна на цей персик. Ага, я вам не скажу, бо мені його зважували на касі. Так. Це сухарі. Сухарі така річ, що треба в домі. Обов'язково. Ну, це лаваш, круглий лаваш, він дуже зручно з його робить пиріг. Я люблю пироги з лаваша із шпинатом та із сиром, домашнім сиром. Або можна робити шпинат та яйце і цибулька. Теж буде смачно. Теж буде смачно. Ну і на кінець важка артилерія. Це м'ясо. Та пенсіонери теж їдять м'ясо. Це биток на кості, свинина на ребрі, як написано. Ціна за кілограм 200 гривень. Тут чуть більше кілограма, кіло 222, і на все про все я сплатила 255 гривень. Ось така у нас свинина на ребрі. Тож будемо їсти. Ну і на все про все, що я витратила, я витратила 700 гривень. 700 гривень. Не знаю, на скільки днів, наскільки це буде смакувати, але ось так і живемо. Тож, всім гарного дня, побільше смаколиків, гарного настрою, без тривог. Будьте здорові, підписуйтесь на канал.